Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні, четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, проводиться спільне засідання постійних комісій Срібнянської селищної ради з питань регулювання земельних відносин, житлово-комунального господарства, охорони навколишнього середовища та постійної комісії Срібнянської селищної ради з питань регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. Засідання комісії проводжу я, голова комісії Володимир Якименко. На засіданні комісії прибуло сім членів, відсутні з поважних причин три члени. Комісія може розпочати роботу. І засідання комісії є правомочним. Шановні члени комісії, наголошую, що відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні засідання постійної комісії підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису. На засіданні комісії запрошені начальник відділу земельних відносин Сергій Таран, секретар селищної ради Ірина Мартинюк. Шановні члени комісії, на розгляд комісії виносяться слідуючі питання. Перше. <clears throat> Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки водного фонду. Друге. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Третє. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Матвієнку В'ячеславу Віталійовичу. Четверте. Про передачу безоплатну у власність земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Харченко Людмилі Віталіївні. П'яте. Про передачу безоплатну власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Шосте. Про розгляд тринадцяти листів повідомлень ТОВ ТАС «Агро Північ» про поновлення договіру оренди земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Сьоме. Про скасування рішення сесії Срібнянської селищної ради. Восьме. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частин земельної ділянки комунальної власності. Дев'яте. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? За сім. Проти, утрималось немає, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово для інформації з питань порядку денного надається начальнику відділу земельних відносин Сергію Тарану.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виносяться наступні проекти рішень, які необхідно винести на розгляд п'ятдесятої сесії селищної ради восьмого скликання. Перше. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки водного фонду. Пропонується затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею шість дев'яносто нуль вісім гектара для рибогосподарських потреб, яка знаходиться за межами села Васьківці Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Нормативно-грошова оцінка зазначеної земельної ділянки складає сто шістдесят дві тисячі вісімсот вісімдесят три гривні дев'яносто дві копійки.
В кого членів комісії є запитання? Немає? Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Хто за? За сім. Проти, утримались немає. Приймається. Слідуюче.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Пропонується затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею нуль нуль чотири п'ятдесят гектара для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, яка знаходиться за межами села Сокиринці Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Нормативно-грошова оцінка зазначеної земельної ділянки складає шістдесят дві тисячі двісті шістдесят гривень сімдесят чотири копійки.
Це вишка мобільного зв'язку, так?
Да, Київстар.
Да? Ясно. В кого членів комісії ще є запитання? Немає. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Хто за? За сім. Проти, утримались немає. Приймається.
Наступний проект рішення про передачу безоплатну у власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Пропонується е, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передати у власність громадянину Матвієнко В'ячеславу е, Віталійовичу. Е, Земельна ділянка знаходиться на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області.
В кого членів комісії є запитання? Немає. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Хто за? За сім. Проти, утримались немає. Приймається.
Наступний проект рішення про передачу безоплатну у власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передати у власність громадянці Харченко Людмилі Віталіївні. Е, Земельна ділянка знаходиться на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області.
В кого членів комісії є запитання? Немає. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Хто за? За сім. Проти, утримались немає. Приймається.
Наступний проект рішення про передачу безоплатну у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. До селищної ради надійшла заява від громадянки Гайдамаки Наталії Іванівни щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передачі даної земельної ділянки у власність.
В кого членів комісії є запитання? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Хто за? За сім. Проти, утримались немає. Приймається.
Наступний проект е, рішення про розгляд тринадцяти листів повідомлень від ТОВ «ТАС Агропівніч» про поновлення договорів оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Надійшло тринадцять листів повідомлень від ТОВ «ТАС Агропівніч» про поновлення договорів оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею тридцять сім двадцять п'ятдесят один гектара терміном на п'ятнадцять років, які знаходяться на території Срібнянської селищної ради е, Чернігівської області. Враховуючи рекомендації постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, житлово-комунального господарства та охорони навколишнього середовища, пропонується відмовити в поновленні договорів оренди земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва загальною площею тридцять сім двадцять п'ятдесят один гектара терміном на п'ятнадцять років, які знаходяться на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області.
Ну, значить, пропоную відмовити товариство ТАС «Агропівніч» в задоволенні листів повідомлень на поновлення договорів оренди земельних ділянок з кадастровими номерами та площами, які нижче надаються, які знаходяться на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Так як відповідно до даних документ, поданих документів заявник посилається на своє переважне право щодо поновлення договорів оренди земельних ділянок з вище вказаними кадастровими номерами та площами. При цьому заявник додає копії договорів, дата укладення яких двадцять перше жовтня дві тисячі десятого року. В той же час листи повідомлення про поновлення договорів оренди землі підписані четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року та зареєстровані п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до даних договорів оренди землі та додаткових угод, які договори оренди землі, всі вказані договори укладені строком на п'ятнадцять років. Статтями тридцять третьою, тридцять четвертою Закону України про оренду землі, яка гарантує орендарю право перед іншими можливими орендарями <clears throat> на поновлення договорів оренди землі як суб'єкта з переважним правом. За умов звернення орендодавця не пізніше, ніж за місяць до спливу строку договору оренди землі. У зв'язку із спливом строку терміну місяця на затвердження договорів оренди землі договора оренди двадцять першого десятого дві тисячі десятого, а листи повідомлення четвертого одинадцятого двадцять п'ятого року орендар втратив переважне право, яке посилається в своїх листах. В кого члени комісії запитання? Немає. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? За сім, проти утримались? Немає, приймається.
Наступний проект рішення про скасування рішення сесії Срібнянської селищної ради. Пропонується скасувати рішення сорок дев'ятої сесії восьмого скликання Срібнянської селищної ради від п'ятого листопада двадцять п'ятого року про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель.
В кого членів комісії є запитання? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Хто за? За сім. Проти, утрималось немає. Приймається.
Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки комунальної власності. Пропонується надати дозвіл ФОП Коваленко Оксані Петрівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди сервітут орієнтовною площею нуль нуль один гектара, на якій розташована тимчасова споруда, яка знаходиться за адресою е, вулиця Миру, сорок п'ять А, село Карпилівка Прилуцького району Чернігівської області. Після розробки технічної документації земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди сервітуту, подати на затвердження у порядок, визначеним діючим законодавством України.
Це під магазин?
Да, під ларьок у Карпилівці.
Під ларьок у Карпилівці. В кого члени комісії ще є запитання? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Хто за? За сім. Проти, утримались немає. Приймається. Дев'яте питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. Слово для інформації надається секретарю селищної ради Мартинюк Ірині.
Шановні члени комісії, щороку ми е, приймаємо рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. На дві тисячі двадцять шостий рік у нас планується одне рішення, яке підлягає як, е, відповідно до законодавства, як регуляторний акт. Це про встановлення місцевих податків і зборів на території Срібнянської селищної ради. Тому проект рішення затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік, що додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку.
У вас все.
Так.
В кого з членів комісії є запитання? Немає. Хто за винесення даного питання на розгляд роботи сесії? Хто за? За сім. Проти, утримались немає. Приймається. Всі профільні питання, винесені на розгляд постійної комісії, розглянуті. У кого є зауваження до роботи комісії, довідки або оголошення? Немає. Якщо немає, засідання комісії оголошую завершеним. Дякую всім за роботу. До побачення.